І сюди вони теж дійшли. Салтівський район, вулиця Металіста. Міські шляховики тут відновлюють пошкоджений тротуар. Пішохідна зона, а саме її покриття було не з кращих. Вже через деякий час об'єкт відновлення буде не впізнати. Покриття буде нове, якісне та пройтися ним буде приємно у будь-яку пору року, запевняють комунальники.
На даний час проводяться ремонтні роботи на перехресті вулиць Металіста та вулиці Тюринської. Довжина ремонтуємої ділянки взагалі близько 300 погонних метрів. Буде заасфальтовано близько 900 квадратних метрів асфальтобетону. Зараз на даній ділянці тривають підготовчі роботи, буде встановлено близько 300 метрів бордюрного тротуарного каменю. Також буде засипані шари щебня та відсіву. Крім цього об'єкту, наше підприємство працює в інших районах нашого міста. Наприклад, зараз ще проводяться роботи на вулиці Олега Громадського. Там буде встелено близько 4000 квадратних метрів асфальтобетону. Крім цього, наше підприємство щоранку виводить спецтехніку на лінію для прибирання та поточного ремонту нашого міста.
Більше тисячі багатоповерхівок, понад 300 кілометрів теплових мереж, 13 локальних котелень і найбільша кількість пошкоджень під час бойових дій. Господарство Салтівської філії харківських теплових мереж без вихідних готується до початку опалювального сезону. Якщо відверто, у керівництві теплових мереж кажуть, підготовка північної Салтівки до нового опалювального сезону розпочалася ще під час минулого, в березні, з побудови резервної теплотраси в районі ринку біля станції метро Академіка Барабашова.
Надобность в этой теплотрассе мы как-никак почувствовали именно вот начиная с прошлого года, когда мы практически потеряли возможность обеспечить Северную Салтовку теплом.
в ходе определенных событий.
3 кілометри траси діаметром 600 міліметрів відтепер забезпечать північну Салтівку альтернативним теплом від великої котельні, що є елементом резервування. Теплоносій можна буде подати на будинки через теплорозподільні мережі локальних котелень, які саме зараз проходять процес тотальної перебудови.
Ці котельні ми можемо перепідключити без котлів на централізовану частину через насоси, подати сюди теплоносії з Салтівської котельні. Плюс ми на ці котельні ставимо електродизельні генератори, які дадуть нам можливість в блекаути підключити насосне обладнання, підключити автоматику котлів для запуску котелень.
Зараз тут міняють усе начиння від котлів до димоходів. Обладнання вдалося придбати за допомогою Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Це масштабні роботи, виконуються вони кожного дня без зупинки. Ми будемо готові у опалювальний сезон до включення нових котелень на новому обладнанні.
Резервування скрізь, де тільки можливо. Такий головний принцип ремонтної кампанії 2023 року на теплових мережах. У тих же локальних котельнях замість громістких старих котлів працюватимуть не 3, а 4 або 6 котлів, які можна вмикати по черзі. Від кожної з цих котелень залежить великий мікрорайон. Там теж зараз завершують заміну внутрішньобудинкових мереж. Замість старого заліза, яке розмерзлося під час обстрілів у найгарячіші дні, встановлюють сучасний пластик. Це швидко і надовго, кажуть майстри.
Этот район более-менее не такой сложный, как северный, допустим, 3-4. Разморожение здесь систем есть, конечно, вот, но не критично. Вот. То есть ремонты в подвале проводим. Жителей, конечно, не очень много. Как появится, будем запускать уже постоянно.
Загалом на північній філії на цю ремонтну кампанію було вперше в історії підприємства заплановано 84 капітальні ремонти внутрішньобудинкових систем. За словами начальника Салтівської філії Антона Іщенка, усі вони будуть завершені до початку опалювального сезону.
Це відділення хоспіс 17-ї міської лікарні. Протягом літа тут провели ремонт, щоб перебування пацієнтів взимку тут стало ще комфортнішим. Оновили і палати, і душові кабіни. Відділення розраховане на 80 ліжок, але завдяки відремонтованим приміщенням тепер місць тут 115, акцентує Світлана Горбунова-Рубан. Тож прийдешню зиму провести тут в теплі й комфорті та під наглядом спеціалістів зможе більше людей, ніж цьогоріч. Загалом соціальні служби міста опікуються майже 6 тисячами одиноких людей. З них майже 1,5 тисячі не виходять з дому.
А з цих 1,5 тисяч людей, ну, я хочу сказати, десь 700-800 людей, які просто приковані до ліжка. Але не всі хочуть переїжджати до медичних закладів. Ну, якісь такі старі, старі спогади, може, є про те, що там не зовсім гарно, не зовсім хочеться там бути. Але я хочу сказати, що ми перевезли до хоспісного відділення 47 людей.
44 з них залишилися, коли почалася весна, коли почався теплий період. Ми їм пропонували повернутися додому, але вони сказали, що вони не хочуть, тому що вдома такого догляду і такої допомоги вони не отримають.
Для цих людей, які потребують постійного піклування та медичного догляду, тут створені всі умови. Кімнати для гігієни зручні у користуванні навіть для людей у візках. В палатах світло і гарно. Новий інтер'єр, кажуть постояльці, сприяє гарному настрою.
Тут працює автономне опалення, тут є генератори, тут є все для того, щоб забезпечити у зимовий період, не дай Боже, буде блекаут і що якісь негаразди пов'язані з теплом, зі світлом, з водою, то в лікарняних закладах у нас є все, щоб утриматись у цей час найкращим образом.
Людям з обмеженими можливостями в побуті допомагають соціальні працівники. Виконують свої обов'язки вони і зараз, в скрутний воєнний період, коли їх підопічні знаходяться в таких тимчасових закладах перебування.
Каждый социальный работник у нас имеет 15-20 человек, которые нас ждут. Мы с большим удовольствием идем с ним навстречу, помогаем, дружим с ними и любим их. Так что мы очень благодарим городу за нашу поддержку в трудные минуты. Если есть какие-то проблемы в каждого человека, мы обращаемся к директору, к Горбуновой Рубан. Никто не отказывает нам в помощи. Люди всегда остаются довольны нашей работой.
Сьогодні, розповідає Антоніна, у мешканців хоспісу невеличке, але свято. Її підопічна Лідія, якою вона опікується вже 30 років, і яка минулого року за станом здоров'я на особливий період була госпіталізована у відділення хоспіс 17-ї лікарні, вийшла заміж за чоловіка, який теж наразі перебуває в цьому ж хоспісі. Молодята кажуть, дякують долі, що звела їх на життєвому шляху і подарувала щастя покохати один одного.
Це якось спонтанно відбулося. Бо я не можу навіть сказати, як це відбулося. І якось так вийшло, що ми познайомилися. Ну, сподобалось, мабуть, друг другу. Я не знаю, я тобі сподобалась чи ні.
А я ее постоянно кохаю и уважаю. Самый хороший человечек.
Життя триває, кажуть Сергій та Лідія, і всі негаразди тьмяніють перед коханням. Війна, життєва трагедія, хвороба не зламали цих людей, загартували, а кохання подарувало віру й надію на тихе, щасливе майбутнє.
Думка деяких, мовляв, що нічого страшного, викину і воно утече далеко трубами, дуже оманлива. Це на своєму досвіді доводять міські водоканалівці, бо саме їм доводиться чистити каналізаційні колектори від різного непотребу містян, сміття, що може звести на нівець роботу системи. Ось наочний приклад – Київський район.
Різні об'єкти витягуємо з колодязів. Тряпки, салфетки, бутилки, пінопласт, строїтельний мусор. Багато речей витягуємо. Вони перешкоджають роботу колектору та, можливо, потрапляння стоків на поверхню землі. Використовуємо комбіновану гідромашину, яка відкачує муловий осадок та сміття із каналізаційного колектору. З початку року виконали наступні роботи по прочищенню зовнішньої мережі, а саме планово-попереджувальні роботи 50 тисяч метрів погонних, прочищення зовнішньої мережі механічним способом 11 кілометрів 350 метрів, гідродинамічним способом 11 кілометрів 650 метрів. Виконали ремонт та заміну каналізаційних колодязів в кількості 88 одиниць. Та за останній проміжок часу виконали перекладку зовнішньої мережі більше діаметром 400 мм в районі 50 метрів погонних. Зовнішні мережі водовідведення у Київському районі підготовлені до зимового періоду.
У Харкові з'явилося ще одне місто-партнер. Харків підписав угоду про встановлення партнерських відносин з містом Кошице, це Словацька Республіка. Документ про співробітництво був підписаний онлайн в рамках інвестиційного форуму «Харків Рестарт», що сьогодні проходить у Києві.
Час від часу укріплюватись.
Мер міста Кошице Ярослав Полачек підкреслив, що партнерські відносини між містами вже є довготривалими, а цей документ, що був підписаний сьогодні, стане основою для реалізації спільних проєктів задля розвитку обох міст. Зокрема, мер Кошице вбачає перспективи співробітництва в сферах торгівлі, культури та туризму.
Я маю надію, я впевнений в тому, що це буде реалізовано між нашими містами, містом Харковом, містом Кошице.
І я впевнений, що наше партнерство буде час від часу укріплюватись, і це дасть плоди для наших мешканців, мешканців міста Харкова і мешканців міста Кошице.
Перспективи відновлення Харкова. Саме ця тема зібрала в Києві народних депутатів, представників закордонних держав, топ-менеджерів міжнародних та українських компаній, лідерів індустрій, айтівців, інноваторів та інвесторів на інвестиційному форумі «Харків Рестарт». Ключові теми – Харків, нові виклики, стратегія розвитку та міжнародне партнерство, IT-індустрія, інноваційні розробки та технології, майбутнє розвитку України, відкритість та прозорість роботи муніципалітетів, запорука стратегічного партнерства, інвестиції в Харків, виклики та можливості.
Сьогодні ми об'єднані на цьому форумі задля досягнення однієї спільної мети – перемогти нашого ворога та якнайшвидше відбудувати наше місто, наш Харків, та зробити наше місто ідеальним містом майбутнього. І я впевнений, що так це і буде. Я вдячний нашому президенту, президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, Офісу президента на чолі з Андрієм Борисовичем Єрмаком за підтримку, за віру в наше місто, в місто Герой Харків. Я вдячний Кабінету міністрів, парламентарям, правоохоронцям, які нашим міжнародним партнерам, які підтримували і підтримують наше місто. Дякую вам. Адже саме завдяки всім вам Харків живе, працює та розвивається, незважаючи на всі жахи війни.
Яким чином нам планувати майбутнє Харкова? Звичайно, що з боку держави, з боку президента України можу сказати, що в першу чергу це безпека наших громадян. Це те, про що ми маємо говорити, думати, враховувати, планувати. Це має бути постійним рефреном через всі наші стратегічні плани, через оперативні плани. Життя кожного українця найцінніша сьогодні наша складова. Тому від цього треба відштовхуватись. Все, що необхідно зробити далі, я впевнений, що і обласна, і місцева влада міста Харкова, мер міста, очільник зроблять для того, щоб Місто розвивалося, щоб середовище в місті набувало всіх тих елементів, які зараз потребує сучасне життя. Це технології, це екологія, це, безумовно, інклюзія, якій ми зараз маємо приділяти окрему увагу. Я впевнений, що все в нас вийде. Я впевнений, що ми повернемо Харкову не те, що обличчя, яке було до війни, а набагато краще. Тому всіх вітаю з цим заходом. Треба цінувати такі елементи позитиву в нашому житті. Тож, дуже вам дякую.
Я бачила Харків, харків'ян і мешканців Харківської області у 22-му році. Я бачила, коли ворог хотів досягти страху, а досяг лише люті і такої стійкості, якої не бачив світ. Тому я вірю в Харків, я знаю, що все вдасться, я знаю, що Харків зможе. Я сьогодні це говорила у своїй промові. Ми рівняємося на вас, ми дивимось і захоплюємось вами, тому все вдасться, навіть немає жодного сумніву. Якщо буде військовий ризик застрахований, інвестиція прийде. Є деякі країни, які готові страхувати, до прикладу Німеччина та ж, до прикладу та ж Польща, але це уряд, так? А потрібно, щоб неурядові страхові компанії, такі як МІГА, зважились, розробили програму і застрахували такі ризики. І це точно дасть результат.
Я хочу, щоб ми не чекали закінчення війни, бо нам дуже потрібно сьогодні вже працювати, нам дуже потрібно сьогодні вже відбудовувати, відновлювати, модернізовувати, будувати плани і головне будувати нове виробництво, інновації, креативні індустрії. Це головне для розвитку міста Харкова. Ми не можемо собі дозволити сидіти і чекати закінчення війни. І я дуже хочу, щоб сьогодні цей форум дав імпульс розвитку міста Харкова, перезагрузки, як ми кажемо, рестарта міста.
Харків та американське місто Цинциннаті поєднують вже більш ніж 30-річні партнерські взаємовідносини, адже міста всі ці роки є побратимами. Та в рамках міжнародного форуму «Харків Рестарт», що проходив днями в українській столиці, між містами розпочався новий етап дружніх стосунків. Свої наміри мери міст Харкова та Цинциннаті закріпили підписанням меморандуму про взаєморозуміння.
And to everyone else with us today, thank you.
Від усього серця я хочу подякувати вам, шановний пане мер, та усім присутнім за все, що ви робите для того, щоб в Україні, у світі запанував мир та свобода.
Thank you from the bottom of my heart for everything that you continue to do on behalf of the freedom and peace of the Ukrainian people. We are so extremely proud of the more than 3 decades of warm friendship with the city of Kharkiv and the opportunities, the partnerships, the exchanges our citizens have shared.
Ми дуже пишаємося тим, що вже більше 30 років місто Харків є нашим містом-побратимом. Було реалізовано дуже багато спільних проєктів, спільних обмінів між мешканцями наших міст. І ми будемо стояти до кінця з вами.
And we will continue to stand with Kharkiv.
Ми будемо стояти до кінця зі всією Україною до перемоги.
We will stand with all the people of Ukraine as you continue your fight for freedom.
Також ми будемо долучатися до процесу відновлення країни та вашого міста.
And importantly, Mayor, as you mentioned, as you work to rebuild.
Міський голова Ігор Терехов подякував меру Цинциннаті та дипломатам, які прибули з США до України, щоб долучитися до інвестфоруму, де Харків представив своє бачення та проекти з відбудови міста за багаторічну підтримку і надійний тил на міжнародній арені.
Я впевнений, що після нашої перемоги ми будемо відбудовувати Україну, відбудовувати наше славетне місто, місто-герой Харків. І я впевнений, що наші дружні побратимські стосунки будуть зміцнюватися. І це запорука того, що ми будемо робити і будемо мати успіх.
Цей документ, що був підписаний в рамках інвестфоруму, підкреслили американські дипломати, стане новим імпульсом для партнерських відносин між українським Харковом та американським Цинциннаті.
The cooperation is based on projects of mutual interest.
Співробітництво засноване перш за все на виконанні спільних проєктів, які відповідають загальним потребам обох міст.
What would the people in Cincinnati and the people of Kharkiv like to do together?
Тому, якщо ми кажемо про співробітництво між нашими містами, то це ті проєкти, в яких ми можемо досягнути чогось спільного і що буде відповідати вимогам та запитам представників наших громад.
And through that process of working on a project identified by both cities, the friendships develop. So the projects in the future will really depend upon the needs and the interests and the wants of the people here in Kharkiv that match with those in Cincinnati.
Ми завжди готові допомогти нашим представникам української спільноти, яку ми любимо і цінуємо, і допомогти Харкову будь-яким шляхом і будь-чим, що може стати вам в нагоді.
So we stand ready to help Kharkiv in any way we can. Well, we learned a lot from all the presentations, which were very impressive.
Ми зробили багато висновків за результатами дуже змістовних презентацій і багато в чому зрозуміли Харків.
And I think what we learned is that Kharkiv is not giving up. <clears throat> Kharkiv is ready now, even before the conclusion of the war, to begin rebuilding.
По-перше, що Харків не здається. Він бореться зараз і надалі. І тому, чим ми можемо стати в нагоді, ми будемо використовувати будь-яку можливість допомогти розвиватися справі нашого партнерства.
And so whatever part we can play in that, whatever way we can help, we stand ready to be there. So the question is, what resources do we have in Cincinnati that can match a need here in Kharkiv, and how can we connect them?
І питання постає у тому, які ресурси ми маємо в місті Цинциннаті, аби вони збігалися із запитами у Харкові, щоб зробити так відповідно, щоб вони доповнювали один одного.
What would the people in Cincinnati and the people of Kharkiv like to do together?
Світ, у якому я хочу жити. У Харкові нагородили переможців конкурсу дитячого малюнку, за умовами якого маленькі містяни повинні були намалювати світ та безпосередньо своє рідне місто. Місто без війни.
Ми очікували 200-300 робіт максимум, але їх прийшло майже 1000, 960, якщо не помиляюсь. Але ж дуже багато було робіт. По нашим умовам їх мало бути 45 фіналістів, але їх було значно більше, значно більше. 45 відібраних робіт, які відбирали і наші члени журі із Бельгії, і з педагогічного університету, і школа імені Рєпіна. Ці 45 робіт батьки направляли на Івано-Франківськ, а із Івано-Франківська наш товариш-перевізник перевозив ці роботи до Бельгії. І там була організована виставка. І зараз ця виставка проходить в Шарлеруа, Бельгія. Ще наші партнери бельгійські планують її провести в містах Нівель і Намюр. І вже є деякі домовленості про те, що можна цю виставку організувати у Франції, в Парижі і в Ліоні.
Діти через малюнки висловлюють своє бачення світу, діти ще раз підкреслюють важливість миру. І нам вдалося завдяки цим роботам показати світовій спільноті, що діти Харкова продовжують, навіть перебуваючи в таких надважких умовах в місті Харкові, вони продовжують мріяти, вони продовжують розказувати про наше чудове місто. І діти бачать цей світ яскравим. Діти, на щастя, не бачать його чорно-білим. І для нас важливо ще раз підкреслювати, що діти – це є майбутнє України, і для Харкова дуже величезна увага в нашому місті приділяється саме розвитку дітей. Ми бачимо це по метрошколі, ми бачимо це по різних проєктах, які реалізуються саме для дітей, тому що міська влада приділяє надважливу увагу розвитку дітей.
Я малювала радугу, школу, дітей, качелі.
А тобі твоя робота сподобалася?
Так.
Ти батькам показувала?
Да.
І що сказала? Що у них сама найкраща донечка, так?
Так.
Я намалювала Харків окремо від усього світу, бо він найкращий в цьому світі. І мені хотілося зобразити те, що він просто неземний. Я намалювала його яскравими фарбами, щоб показати, наскільки він яскравий, прекрасний, щоб передати усі кольори нашого міста. Та я намалювала його Показавши такі значущі місця нашого Харкова, як вокзал наш дуже гарний, зеркальну струю та наш готель Харків Пелас. Я їх зобразила на окремому, так скажемо, острову, трохи схоже на Пандору, <laughs> трохи з Аватару. Так, я надихалася їю. Тож я хотіла зобразити яскравість та прекрасність нашого міста та зобразити, що він без війни, з миром та дуже гарний.